Анестезіологія рятує життя. Доктор медичних наук і лікар-анестезіолог Іван Тітов віддав цій професії понад двадцять років. Цьому також навчає інтернів. Нагороджений головною медичною нагородою орденом святого Пантелеймона. У його кабінеті на видному місці заповіді анестезіолога. Одна із них – бути завжди чесним. Це правило і професійна компетентність – найвагоміше для кожного лікаря.
Як образно висловився один з відомих анестезіологів світу, коли його запитали, хто ж такий анестезіолог, то він сказав приблизно так, цитую російською мовою, що анестезіолог – це тот, который держит в руках нить человеческой жизни и делает все, чтобы она не оборвалась. Напевно, цим багато що сказано.
Анестезіолог не має права на помилку. Це лікар, котрий проводить передопераційну підготовку та слідкує за станом пацієнта під час хірургічного втручання. Також надає екстрену медичну допомогу. Така відповідальність не лякає студентів-інтернів.
Тут екстрені випадки, тут треба ем, швидко мислити, щоб е, ну, рішати, швидко поставити діагноз.
Оце відчуття, коли ти можеш повернути людину майже з того світу, це просто ні з чим не зрівнянне відчуття. І це усвідомлення того, що ти робиш дійсно щось потрібне в житті.
Така професія не кожній людині підійде, кажуть медики. Потрібно мати залізну витримку, відповідні знання та терпіння.
Вони чуйні, вони добрі і вони здатні приймати спокійно рішення в будь-якій нестандартній або стресовій ситуації. Тобто це рішення повинно бути якомога правильніше. Тобто лікар не має права, скажімо, панікувати.
Всесвітній день анестезіолога заснував американський стоматолог Вільям Томас Мортон. Молодий хірург вперше використав ефірний наркоз для повної втрати чутливості під час видалення підщелепної пухлини у пацієнта в Бостонській клініці. Це було шістнадцятого жовтня сто шістдесят сім років тому. Відтак народилася професія анестезіолога. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.